Чемпіонат міста з настільного тенісу пройшов у четвер у дитячій юнацько-спортивній школі «Юність». Змагалися старшокласники восьми шкіл міста.
Змагання з настільного тенісу серед школярів організовуються і проводяться щоосені. На цей раз учасників чемпіонату чекало дві новинки. Перша – спортінвентар.
В этом году к Дню физкультурника было подарено спортивной школе «Юность» два новых теннисных стола.
Їх презентувало обласне керівництво. Новинка друга – на відліч від попередніх років грали не 2 дні, а один за зовсім іншою системою.
В прошлом году ребята играли на одном столе. Первая ракетка играла со всех школ на другом столе. Вторая ракетка и девочки играли, третья ракетка отдельно. Сейчас играют школа со школой на одном столе. То есть три участника играют на одном столе против каждой школы.
Чи краще так, чи гірше, вчителі фізкультури, які привели учнів на змагання, судити не бралися. На те є судді, організатори. Головне, що самі діти поривалися на ці змагання. Домаський НВК, який торік участі у чемпіонаті з настільного тенісу не брав, цього разу подав заявку, бо схотіли грати дев'ятикласники. Хоч у навчальній програмі тенісу немає, але учні бігають грати на перервах.
На перервах ви знаєте, як діти себе ведуть, і я вважаю, що краще нехай вони займаються <laughs> чимось корисним, ніж бігають по коридорам навчального закладу.
За таким же принципом настільний теніс культивують і в інших школах. У третій, розповідає вчитель фізкультури Юрій Королевич, чотири столи встановили просто на коридорах. Хто хоче на перервах, може пограти. З усіх шкільних гравців обрали трьох кращих.
Ми беремо з 8 класу і надіємося на те, що ми з ними будемо працювати ще 4 роки підряд.
Тобто до випуску, а потім знову багато шкіл у минулому навчальному році випустили своїх кращих гравців, у тому числі і переможець останніх п'яти чемпіонатів «Перша школа». Цього разу грають одинадцятикласники, але хлопці вперше.
Девочка была в прошлом году в 10 классе. В этом году она тоже 11 класс выпустится.
Первое можем занять. Вполне возможно. Ну, а там посмотрим. Надо не подвести.
Третя школа, яка на одну позицію від лідера два останні роки відставала, за рахунок зміни і омолодження кадрів сподівалася на перемогу.
Думаем выиграть сегодня.
І перемогли. У командному заліку перше місце у чемпіонаті з настільного тенісу у третьої школи, друге у першої. Три команди набрали однакову кількість балів, але за підсумками додаткової гри третє місце дісталося восьмому НВК. Решта учасників не засмутилася.
Дитина займається для себе, дитина отримує додатково якісь, я говорю, знання, вміння і навички, і для самого себе прийти і позаніматися, порухатись, я вважаю, це більш доцільно. А те, що вже міста, це вже, як кажуть, друге.
Попереду рік на підготовку і тренування.